Сумочки екстра плюс перший сорт. Е, так, перший буде ось така єдинорожка, дуже м'якесенька, йде з вушками, з таким рожком, також такі буде, е, регулюються шлеєчки. Так, наступна буде ось така, вона йде на магнітиках, має багато місця. Також йде на ремішечку, який можна собі регулювати. Наступна буде ось така бананочка на плечику, абсолютно новесенька. Далі буде ось така красива червона. Вона йде на такому, на такому механізмі, який відкривається, має одне основне відділення, яке воно гарно так пришите на замшику. Так, наступна така брайт наречена. Іде собі пенальчик, може бути косметичка. Так, наступна йде ось така бананочка, така хакі. Одне основне відділення, яке розділене, також має додаткове відділення позаду. Наступна буде ось така сумочка, також все регулюється, має додаткове відділення збоку. Така сумочка напівпрозора, фіолетова, має подовжній широкий ремішочок, який можна собі регулювати, як вам буде зручно. Наступна яскрава, може бути навіть пляжною такою сумочкою. Далі йде ось така сумочка, тут мені здається, що є довгий ремішечок в комплекті. Так, має таке, така містка, глибока, має додатковий ремішечок, який регулюється. Далі йде ось така сумочка в'язана. Бананочка на одне плечико, фіолетова, має багато відділень. Гаманець, може бути такий, де на ремішечку, досить зручно. Така напівпрозора під Louis Vuitton. Ремішечок також це регулюється. Далі знову ось така прозора сумочка. Ось така сумочка, такий клатчик може бути. Іде одне основне відділення, також має додаткове відділення збоку. Два ось дві такі ось такі можуть бути косметички, можуть бути свої гаманці використовувати. Дуже комфортно кинути собі в сумочку і мати все в одному місці. Наступна буде ось така коричнева, красива, має багато відділень, що основне. Наступна йде ось така, трішечки більша. Також має основне велике відділення, має додаткове відділення, іде широким ремінцем, який регулюється. Далі йде ось така сумочка, вона йде шкіряна, гарна, має механізм на магнітику. Позаду має механізм, такий карманчик, який не застібається. Йде такий трішечки ширший ремішочок, який регулюється. Наступна красивезна замшева, вона йде на такому механізмі. Ремішечок все можна регулювати, така вона досить така стильненька йде. Ось так виглядає. Наступна ще одна замшева, ось така, кросбоді, малесенька. Далі наступна ще одна замшева, але це вже йде більша.
Далі ось така зелена. Це йде рюкзачок, шлеєчки регулюються. Далі ось такий гаманець, дуже приємний такий колір Тіфані. Має місце для карток, також для гаманця, можна собі причепити навіть на сумочку і отак ходити. Наступна це у нас буде ось така сіренька. Також тут такий механізм, як ось так закривається. Отак перевертається і воно так виглядає закрите, також присутній ремінець, який можна собі там відрегулювати. Далі ось така класна пляжна сумочка, іде з такою собі тканиною ленточкою. Досить стильно виглядає, в принципі, якийсь капелюшок солом'яний буде дуже модно. Наступна йде ось така, ніби човен. Зараз це дуже модня моделька. Далі йде ось така, можна собі на як клатчик носити. Або в комплекті йде ремішечок. Так, в комплекті йде ремішечок. Наступна у нас ось така коричнева, вона така приємна, тканинна. Далі у нас буде ось така сумочка. Тут іде такий ремішечок, можна собі робити як надовго, і так на коротші. Класно. Далі у нас буде ось, ось така сумочка. Іде з таким ремішечком, не регулюється, має додаткове бокове відділення і одне основне центральне. Також тут є рюкзаки великі, вмісткі, поміщається ноутбук, можна собі і в подорож брати. Досить зручно. Далі буде ось така сумочка, чорна, гарний лак, і має такий ще пасочок, такий під Біркін. Наступна буде ось така красива косметичка і така фіолетова. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.